Друзі, вітаю! Хороша погода, хороший настрій! Хочу з вами розглянути найгарячіші новини американського континенту, який зараз є. Саме гарячі новини сьогодні згідно версії Fox News Channel. Є віральне відео, де. Жіночка дуже сексуальна модель, демонструвала міні бікіні червона міні бікіні І хтось ну, знімав відео на пляжі і в кадр. Такий дядечко, схожий на пінгвіна, такий дуже, дуже такий щасливий. <сіх> і він йшов. І цей е, знімальник-оператор намагався змінити кут, да, щоб, ну, щоб він не потрапив в кадр, а він продовжував туди йти. Е, так що сама модель якби не отримала такої популярності. Ну Звісно, що на неї тепер завдяки цьому випадку дуже смішно е, звернути увагу. От, ну, дядечка вважається гроєм. Це перша новина, сама головна. От Зараз я спробую запустити. Показати. Він іде такий доволі такий, щоб в кадр потрапив. Де він гушеті бунт почався? Ну. Почався, то почався. От Я вам просто поясню. Хочу дещо показати, щоб вас, може, трошки накрило, чим живуть люди да, в різних куточках планети. О, це у нас гаряче. Red Bikini – це у нас сама гаряча новина. А, Далі у нас продовжується але вже стало це новиною номер 4 Хад Каска Дед. Каска це мережа магазинів, де е, дуже схоже на українське метро. Метро теж треба карточка. Да? Мати карточку членську. Да? І метро, я пам'ятаю, теж все напаковано такими якби більшими пакунками. За цього продається більше, за цього вони якби, мають менше ціну, ніж якщо піти і купити те ж саме, наприклад, сільпо, да? так ось в США каска в магазинів, де треба заплатити 50 доларів за членство на рік. І там теж все в великих цих пакунках. І оцей каскаде, де це батько, хтось з дітей, з підлітків запустив. Відео свого батька, який ну якби доросла людина, але ще жодного разу він коска не ходив. І це він пішов перший раз в житті, і ця його дитяча радість, що там якісь, що там було, я зараз згадаю. Якісь там сосіски на 3 долари дешевше, чи ще щось. Ну, е Коротше, е всі в нього закохалися, да, от в його щирість. Оцю. Зараз відео, теж. Все було, Всі ці новини вони з соціальних мереж. Тобто Твіттер зараз якби, рулить, Інстаграм. І оце людина запустила на твіттери реакцію. І uh, TJ Маста. Юзер назвав відео My Dad went to Costco for the first time in his life. Мій батько пішов в Косков перший раз у своєму житті. І ось це відео. Зараз я натисну, воно повинно запуститися. Твіттер, я сподіваюся, воно запуститься. Воно вже намагається, щоб я логінився. Ну, щоб ви розуміли, майже 6 мільйонів проглядів вже. Тобто в нього, в нього така дитяча реакція, що воно настільки ну, дешевше ніж в інших магазинах, що людей це якби ну, купило всіх і майже повторюю 6 мільйонів проглядів І вже пройшло 4 дні, чи колись, як це відео опублікували, воно в національних новинах? Всіх, да? На четвертому місці. Добре, на третьому місці вам може бути цікаво: це новина з Франції. Це новина з Франції, де о, кажеться про те, що Шато, ви знаєте, що таке Шато. Да? Шато це палас. Це палас, це навіть не меншен мансіон, да? або вілла це вже щось набагато більш серйозне. Так, новина про те, що суд присудив, щоб шато палас, який нещодавно побудувала людина без дозволу. Порушивши законодавство, і яке коштує 64 мільйони доларів, що його треба прибрати, зруйнувати. Я вам покажу, як приблизно це виглядає. Окей. І. Суд присудив, щоб власник цього паласу накидав, тобто зруйнував його, розчистив і прибрав, щоб його не було. Франція взагалі пишеться, що Франція дуже знаменита своїми історичними паласами, яких дуже багато в кантрисай, тобто в сільській місцевості, з І цей чоловік побудував його власний. У стилі Ренесансу палас. В, паласі, в цьому палаці він зробив 18 таких дуже престижних, як би не кімнат, а Світ. Світ це не просто кімната. Це є готелі, які, наприклад, світів. Складаються, наприклад, в Лос-Анджелесі, в, Лос в Лас-Вегасі їх багато. Світ це щось таке розкішне, як розкішні апартаменти. Розумієте, які ви можете... От. І там дві гелікоптерні площадки. 57 мільйонів євро, тобто 64 мільйона доларів коштує це, цей палац. І цей е девелопер П'єр Дітер. Який є власником цього паласу в Грасе, в південній Франції, тобто це французька Рів'єра, йому наказано за 18 місяців знищити палац повністю заплатити штраф 200 тисяч євро, 226 тисяч доларів. тобто, а, і все це за того, що земля, хоча і його і особиста, і приватна, на цій землі стояв невеличкий історичний будиночок, який як би, захищається державою. Ні в кого не питаючи дозволу, а, ігнорувавши просто як би, а, правила та закони, ця людина взяла. Чи то навколо цього будиночку це чи зруйнувала цей будиночок, чи до нього пристроїла. Я не знаю, як, що він там детально зробив. ну а, uh, трансформет. Uh, uh, home that was important because it was on a protected side. Тобто він його трансформував. розумієте, Був, був історичний будиночок якийсь. Ти можеш якби може будувати, чи ще щось робити, але для цього ти повинен. Як то кажуть, порадитися спочатку з урядом, і урядовці тоді тобі підскажуть, що ти можеш робити, а що ти не можеш робити. Для чого? Для того, щоб зберегти історичну цінність, яка належить, цій, наприклад, французькій нації. Да? Я вам це розказую, тому що я думаю, що вам цікаво, що це є новиною номер 3 зараз, до речі, в Сполучених Штатах Америки, і я думаю, що вам цікаво, тому що оці незаконні забудови, да, руйнація. Історичних навіть будинків в Україні набула е, широкого масштабу да, і е, досить високого рівня цинічності. То я думаю, що вам цікаво, як в правовій державі це відбувається. Тобто 64 мільйона доларів палац треба бульдозерами зруйнувати вщент і вивезти ще в весь щебень і повернути все в такий вигляд, якому воно було. До цього треба заплатити 200 Тисяч євро штрафу. Також компанії, які е, приймали участь в цій роботі, е, вони були явно, як я розумію, отримати перміти, тобто дозволи, щоб робити цю роботу. Вони, я так розумію, ігнорували. Тому одну компанію е, вона зобов'язана тепер сплатити 200 тисяч євро штрафу. І друга компанія зобов'язана сплатити 50 тисяч євро штрафу. Зрозуміло, так? Да? А, а цьому власнику цього паласу 18 місяців. І після 18 місяців включається годинничок, і йому буде коштувати кожний день, коли він не завершив руйнацію цього паласу. І якби того, Щоб привести цю землю в наглядний вигляд, буде йому коштувати кожен день 500 євро або це 565 доларів. Кожен день, якщо він не виконає рішення суду, і через 18 місяців прийдуть судові маршали і побачать, що там щось стоїть, йому буде коштувати кожен додатковий день 500 євро. От, так от. Це все робиться, все дуже просто і не треба вигадувати лісапета. Бачите, як воно працює. Воно працює. А чому це новина в Америці? Тому що в Американцям. Американці глузують з цієї людини, вважають його за дурня, ідіота, який, ну, щоб поставити 64 мільйонний шато. Ну, то треба, ну, вважається, ну мінімум 20 мільйонів треба вкласти в будівництво в своїх власних грошей. От. Тобто, яким треба бути ідіотом, щоб витратити 20 мільйонів е, євро, да, або готуватися витратити 20 мільйонів євро, або планувати витратити 20 мільйонів євро і не впевнитися в тому, що не буде з цим ніяких проблем да, в майбутньому, що в тебе є всі дозволи, які тобі потрібні, і все, американцям. Ну, вони вважають це за ідіотство, тому вони з цього сміються. Отак. От ну, і е е остання новина, з якою хочу вам поділитися, вона но новина номер 2 е е Оглядач політичний, до речі, прихильник демократів під Buтігіг. Е дуже така дивна у нього прізвище. Він чітко. Чітко висловив, чому Хіллері програла на виборах 2016 року і чому Трамп виграв. І я хочу теж цю новину. Я їх не обирав, до речі. Всі новини в мене в телефоні. Бачите, ось, перша про пляж червона бітліні. Четверта, хатка Скоде, третя. 64 мільйони палац треба прибрати. <су> Суд сказав Франції, І друга. Під Гіг пояснив, чому Хіларі Клінтон програла, і у вас неділю вже вибори, і я думаю, що цей матеріал може бути теж цікавий. Що він сказав? Він давав інтерв'ю якомусь Нью-Йоркському радіо місцевому. І. Він проаналізував і вважається, що він потрапив з цим в точку, в точку, да? з тим, чому демократи програли Трампу в 2016 році. І він себе причисляє до демократів, тому що він каже: Ми, ми, коли ми робили те, коли ми робили те, то отак от воно вийшло. От. І ось що він uh, сказав: We spent, I think, way too much time on our side talking about him. Що це означає? Він каже, що ми, на мою думку, витратили занадто багато часу розмовляючи про нього. І це те, що я кажу завжди. І це те, в чому я вчу людей. Я вчу людей, не обговорюйте людину, обговорюйте ідеї. І це буде вас відрізняти від маленьких людей і ви будете великими людьми. Розумієте? Так от він абсолютно правильно каже про те, що демократи і штаб Хіллері. Занадто багато зусиль та енергії та часу витратили не на те, щоб презентувати щось таке, що може зацікавити американського виборця. У них йшла левова часка часу і енергії із всіх цих засобів масової інформації, котрі повторюю, ну, дві третини. Належить демократам, і лише третина належить там республіканцям та іншим. Розумієте, демократи контролюють дуже-дуже багато засобів масової інформації в США. І от ем, колосальні витрати пішли на те, щоб просто розказати і показати всім, який Трамп поганий. І чим це все закінчилось? Ось він розповідає. Наш Головний меседж був. Не голосуйте за нього, тому що він жахливий. Але навіть якщо він жахливий, це все одно не меседж. Міркуйтесь, да, це? Повторюю. Він каже, наш меседж, меседж демократів перед вибором був. Не голосуйте за нього, бо він ну, не такий ВІН, не те. Але навіть якщо він не такий, це все одно недостатньо для справжнього меседжа. Тобто, меседж був слабенький. Меседж був лише розрахунок був на те, що людям щось не сподобається. Да? Тобто Це ну, такий різновид маніпуляції, це різновид ірраціональності, я б сказав. І він каже це.